У Сумах на вулиці Харківській патрульні виявили транспортний засіб, що рухався з технічною несправністю. Правоохоронці подавали сигнал про зупинку, проте водій його проігнорував. Зупинити його вдалося лише блокуванням. Під час розмови виявилося, що чоловік на підпитку.
Алкоголь вживали, бо є запах алкоголю.
Вживав.
Огляд пройдете?
Пройду. Полторушку пива.
За кермом знаходився 21-річний чоловік, який мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд, який він пройшов на місці зупинки, виявився позитивним та склав 2,90 проміла алкоголю, що в понад 14 разів перевищує допустиму норму.
Під час перевірки документів виявилося, що чоловік не має всіх необхідних документів для керування автомобілем.
А посвідчення водія у вас є?
Нема.
А ви його не отримували?
Не успел.
На водія склали 4 адміністративні матеріали.
Алкоголь вживали, бо є запах алкоголю. Огляд.
До того ж, під час огляду транспортного засобу інспектори виявили ознаки підробки номерів, вузлів та агрегатів даного автомобіля, а дані, які були вказані в свідоцтві про реєстрацію, не відповідали даним, зазначеним в поліцейських базах.